Звали її Моля. У Молі було волосся кольору вогню, не пожежної машини, а скоріше заходу сонця. Всім подобалася Моля. Вона була кумедна, любила сміятися. Вона не була дуже спортивною. «Спорт – це піт», казала вона, а потім хихотіла. Одного дня Моля записалася на марафон. Всі були здивовані. «Марафон?» – питали вони. Моля лише підморгнула. У день забігу Моля з'явилася у своєму звичайному одязі, джинси та футболка, у неї був великий термос. Люди сміялися, але вони недовго сміятимуться. Забіг розпочався, Моля побігла. Вона бігла швидко. Люди ахнули. Звідки така швидкість, дивувалися вони. Моля обганяла бігуна за бігуном. Вона навіть не втомлювалася, вона просто посміхалася. Моля першою перетнула фінішну пряму. Всі вітали, репортери кинулися до неї. «Як вам це вдалося?» – питали вони. Моля посміхнулася. Вона зробила великий ковток зі свого термоса. «Це моє секретне пальне», – сказала вона. Репортери були зацікавлені. «Що в термосі?» – запитали вони. Очі Молі заблищали. «Просто щось, що допомагає мені бігти», – сказала вона. Вона не розповіла їм більше. Таємниця поглибилася. Моля продовжувала перемагати. Забіги, марафони, навіть триатлони. Її було не зупинити. Відомі спортсмени були вражені. Вони наполегливо тренувалися, вони дотримувалися суворої дієти. Але Моля, вона просто продовжувала перемагати і посміхатися. У чому ж її секрет? Одного разу хтось зазирнув у термос Молі. Вони ахнули. Це було пиво. Секрет було розкрито. Любов Молі до пива була її секретною зброєю. Воно давало їй енергію, воно робило її щасливою, воно допомагало їй перемагати. Але це ще не все. Люди дізналися про інший секрет Молі – її режим тренувань. Вона не ходила в спортзал, вона не піднімала гирі, вона піднімала пивні ящики, порожні, звісно. «Вони ідеального розміру», – казала вона. Моля стала сенсацією. Люди її любили, вона була іншою. Вона не ставилася до себе занадто серйозно. Вона показала всім, що можна бути собою і насолоджуватися гарним пивом. Моля довела, що не потрібно бути типовим спортсменом, щоб досягти успіху. Потрібна лише пристрасть і, можливо, трохи пива. Тож наступного разу, коли побачите Молю, підніміть келих за неї. За дівчину, яка бігала заради пива і виграла все. Будьмо за Молю!